Для приготування віденських вафлів нам знадобиться молоко двісті мілілітрів, дрібка солі, десять грамів розпушувачу, три курячих яйця, триста п'ятдесят грамів борошна, п'ять мілілітрів одна чайна ложечка соку лимону, я використовую такий, сто - сто п'ятдесят грамів цукру. Якщо полюбляєте більш солодке, берете сто п'ятдесят, менш сто. Ванільний цукор це я вже сама від себе додала. І сто п'ятдесят грамів розм'якшеного вершкового масла. Погнали готувати. Хочу нагадати вам, що варіантів рецептури віденських вафель є безліч. Це саме класичний. Перше, беру яйця, дрібку солі і добре вінчиком розтираємо. Додаю сюди молоко і знову добре перемішую. Все, поки що відставляю в сторонку. Розм'якшене вершкове масло необхідно добре розтерти з цукром. В розтерте масло вливаю яйця з молоком суміш. І знову це все добре потрібно розмішати. Залишилось додати лимонний сік і борошно з розпушувачем.
Все. Тепер добре розмішую. Ось таке виходить тісто. Скажу відверто, міксером було би значно легше і швидше, ніж зробити це вручну. Все. Далі беремо в кого що є. Мультипіч, мультимейкер, звичайну вафельницю. Можна навіть, зараз є в продажу силіконові такі форми. І вмикаємо на розігрів. Коли нагрілася форма, відкриваємо і заповнюємо тістом. Накладаємо і обов'язково розрівнюємо. І таку маніпуляцію робимо з обома формочками. Тепер щільно закриваємо і випікаємо до золотистості. В кожного це займе часу різний проміжок, тому що залежить і від того, в чому саме ви випікатимете, і від напруги, якщо ви залежите від електроенергії. У мене пройшло вісімнадцять хвилин. Відкриваємо і знімаємо. Я панелі нічим не змащую. Зняли і знову наливаю так само, заповнюю отвори наші. Знову наклали, закрили і випікаю. А знімати вафельки краще на підставку, на яку, наприклад, якщо ви печете хліб там або батони, пиріг, не знаю що. Я використовую її для хліба. Я коли печу хліб, хліб виймаю і ставлю на підставку. Так само і вафлі. Бо якщо ви покладете їх на мисочку, то на мисочці з'явиться конденсат і вафельки відсиріють.
Ось такі десять вафельок виходять на виході. Тобто цієї пропорції вистачає на десять вафельок, на п'ять закладок. Загальна вага оцих вафель всіх десяти вийшла сімсот п'ятдесят грамів. Вафлі хрусткі снаружи і м'якесенькі всередині. Ось такі. Будемо пробувати ще інші рецепти випробовувати, буду вам обов'язково все показувати, але це саме класичний рецепт. Тому готуйте, смакуйте натуральне.